Ми йдемо далі по програмі. У нас футбол. Футболу має бути багато і футбол має бути достатньо цікавий. Давайте подивимося, як сьогодні розгорталися події у матчі, який завершав програму взагалі осінньо-зимового сезону. Це поєдинок, в якому Чорноморець приймав Карпати. Поєдинок був, ну, не можна сказати, що надто насичений, але достатньо цікавий. Чорноморець у першому таймі виглядав дуже пристойно, дуже цікаво були моменти. Подивіться, бачите, тут сейв голкіпера Мисака. От, Едуарде, як? Яким чином?
Ну, перемещался уже и, может быть, не очень удачно пробил нападающий. Если противоход бы попал, без шансов.
Ну, але все рівно зреагувати, мені здається, на такий м'яч це просто неймовірно складно.
Ну да, сложно, конечно.
Ще один момент. Це пробивав Аржанов у цій ситуації. У другому таймі вже почали краще виглядати футболісти Карпат, почали створювати моменти. Якщо перший тайм повністю був за Чорноморцем, то все-таки у другому таймі більше і краще почали виглядати якраз футболісти львівської команди. І от це вже бачимо останні хвилини. Удар Слінкіна, який міг подарувати можливість і три очки команді Романа Григорчука, але, в принципі, все закінчилося нульовою нічиєю. Юрій Миколайович, оце було найцікавіше, що було в цьому матчі. Бачите, це було найцікавіше.
Тоже два раза останавливали, два раза останавливали, да, фаера.
Юрій Миколайович, ви мені скажіть, будь ласка, ви про дві команди, кілька слів, про Чорноморець і про Карпати.
Ну, я считаю, просто все равно, я думаю, не зря пишут и по интернету там читаешь за Черноморец. Видно, есть какие-то проблемы. Тоже видно большие задолженности, как пишут. Если это так, то, конечно, сложно Роману Григорьевичу в этой ситуации, Йосиповичу, я извиняюсь, да, Йосиповичу, в этой ситуации очень сложно.
Роману Йосиповичу. Роману Йосиповичу.
Тем более, у меня прекрасные отношения с Григорчуком.
Ви ж разом працювали?
Мне вот так, в Запорожье, да.
В Запоріжжі?
Поэтому сложно что-то сейчас говорить. Конечно, футболисты по подбору неплохие. Но я думаю, все-таки, опять же, та же мотивация. Ну, когда там долго нет зарплаты или еще чего-то, сложно их настроить. Карпаты, ну, я считаю, в этом году достаточно хорошо выглядит эта команда. Пусть она даже не на своем месте находится. Да, она была там тоже, очки снимали, все. Но я думаю, что после зимы они еще лучше будут выглядеть. Я это сказал, когда мы даже их обыграли 2-1, что нужно дать тренеру время, опять же, поработать, а потом делать выводы. Потому что у нас очень часто руководители спешат делать выводы сразу. Одну-две игры проиграл, все, давайте менять. Ну, неправильно, я считаю.
Ну, знаєте, якби по-різному ставляться в Карпатах, в принципі, ну, бачите, зараз Йовічевичу дають шанс, незважаючи на те, що в нього достатньо серйозні, ну, якби, проблеми от з турнірним становищем, але там є і навколо футбольні моменти. Будемо сподіватися, що все-таки в нього все буде гаразд, і Карпати знову ж таки будуть показувати хороший футбол, так само, як і Чорноморець, що Роман Йосипович Григорчук, ну, я дуже сподіваюся, от страшенно сподіваюся, що це на даному етапі не його остання гра от, під керівництвом, тобто остання гра Чорноморця під керівництвом Романа Йосиповича Григорчука.
Конечно.
От дуже на це сподіваюся.